Такі ґрунтові шкідники, як личинки хрущів, дротяники та несправжні дротяники, капустянка або ведмедка, пошкоджують висаджені бульби, що негативно впливає на врожай картоплі. Це багатоїдні шкідники, які також пошкоджують овочеві та інші культури. Щодо хвороб, то важливо звернути увагу на паршу, звичайну сріблясту та інші види. Тому мова сьогодні піде саме про захист картоплі від шкідників та хвороб. А допоможе нам в цій справі інноваційний інсекто-фунгіцидний препарат АС-Селектив від аптеки садівника. Для обробки бульб картоплі нам необхідно тридцять мілілітрів АС-Селективу розвести в чотирьохсот п'ятисот мілілітрах води. Ретельно перемішати. Розкладаємо посадковий матеріал одношарово і наносимо рівномірно робочий розчин за допомогою оприскувача. Оброблені бульби мають підсохнути і лише тоді висаджуємо їх в ґрунт. Цього розчину буде достатньо для обробки тридцяти кілограмів картоплі. Тож вирощуйте з насолодою, а аптека садівника з любов'ю потурбується про ваш урожай.